Добрий день, дорогі друзі! Пройшло півроку, як я зробила операцію на обох очах. Операція це була катаракта. І ось через півроку я йду на прийом до лікаря, яка умовила мене зробити цю операцію. Я думаю, їй було, як то кажуть, ні так, ні сяк, чи зроблю я її, чи ні. Але отак їй видно по-людськи, вона сказала мені: робіть обов'язково операцію. Хоча я не дуже хотіла, я казала, що я онкохвора, і мені вже якби ніколи робити ту операцію. Ні, настояла вона, ви її все-таки робіть. І ось через півроку я прийшла, щоб подякувати їй, щоб перевірити цей зір знову. Її офіс знаходиться у самому центрі Парижу, дуже гарний старовинний будинок. Зараз я вам покажу його якби так віддаля, а потім і поближче. І так, дуже прошу, що перепрошую, бо тут все-таки їздять машини, все рух. Ось так. Бачите, дуже багато машин стоїть, так тихо, хоча це і центр Парижу, але дуже тихо, якби, і спокійно. І так, будь ласка, зараз я вам покажу цей великий і красивий будинок, в якому офіс цієї лікарки.